<clears throat> Добрий день, дорогі підписчики, гості мого каналу. Ось і настав той день, коли почали жнива і у мене. Почали молотити. Озиму вже змолотили, почали молотити ячменник. Домолочуємо вже останні городи. В общем, такий ячменник, трошки з травичкою. Молотить John Deere десять сорок два. Ну, урожайність наче нічого так собі, але слабенько. Пшеничка була лучша. Вон наш газончик стоїть. В общем, у мене ячмені було сей год посіяно гектар і шістдесят дві сотки. То газончик є там еле-еле видніється горбик на газончику. Якщо зараз вийде приблизить. Так, воно. Бачите, купка невеличка яка. І отам мій ячменник ще з амброзією. Так, добре. Працюємо. Ось наш комбайник. Шурує тільки так. Добре, покажу, скільки намолотили, яку купку. Але урожай, да, я його посіяв трошки, звісно, запізно. Ну нічого. Все, що маємо, то маємо. Маємо те, що маємо. Все, що маємо, це наше. Щось намолов таке непонятне. Добре, працюємо. Ось ви бачите, як амброзія засіла, бля. Капець. Ну, ми поставили розсікатель, солинку не будемо тут собирати. Поставили розсікатель, хай розсіває. В общем, працюємо. Вон наша машинка їде. Будемо кормити наших пацьок. Добре. Працюємо.